Так. Ігорюня втік, каже, мене не знімать. А я зараз, думаю, поможу Ігорюнчику розібрати золото, золото, е, як там, сільського господарства, підстилка. Мені кажуть багато: "Коль, як ви боретеся із запахом в сараї?" Ну, ми робимо дезінфекцію йодокліном, то є у нас такий своєобразний запах йоду є. І постійно ми підстиляємо, підстилка в нас отака от стружка. І коли вона от даже чуть-чуть малейше намокання є стружки оцієї, починає пахнути, ну, ну тобто воно сосновий запах отакий, знаєте, от не то, що різкий, а приємний сосновий запах. Ну і в нас тоді виходить от такий от непоганий результат по поводу е, запаха в сараї. Не треба там, я не знаю, освіжителів воздуха купляти і так далі. Просто вовремя треба чистити, вовремя треба чистити. Ну і, естественно, просто підстеляти. Солома такого результату не дасть. Солома, сіно е, не дає того результату, що дає, наприклад, стружка або тирса. От, от стружка і тирса дає дуже хороший результат по поводу підстилки. І от ми заходимо в сарай, а в сараї нічим не пахне. От просто от іменно от воно убиває оці запахи лишні, і тоді дуже хорошо усе виглядить. От зараз підстелимо бролірочками, і буде в них красота. Да, коники? О. І вас зараз будемо вичищати. Да, зараз повичищаємо, буде красота. А де козак? Козак спить, він поняв, що в нього завтра отъезд, дембель у козака, да? Козачок, буде завтра їхати в гості. О, ну а ми, в принципі, зараз займаємося таким ділом. Юрюк сьогодні копав траншею, я гранулірував і займалися з Маринкою уборкою трохи в хаті. Ну, в общем, я ходив туди-сюди, тинявся, як завжди, нічого не робив, я так скажу. <laughs> Ну, в общем, е, цей. А то після обіду рішили е, поїхати. Спонсор до мене набрав, Віталька, каже: "Коль, є стружечка, приїдь, прицепик точно наберемо". Ну, в общем, поїхали, набрали. Потім поїхав ще до одного свого підписника, до Саші. Узяв у нього бетонну мішалку, так як дядя Толя в себе щось працює своєю. Е, наша та, що із тестем напополам, із кумом. Ну, як наша, я ж то в долі. Ну, в общем, е, тесть із кумом купляли напополам бетономішалку, кум щось робить, і воно вічно так. Е, і нам, і нам треба щось робити, і кум робить, і, в общем, не попадає нестиковочка. Тож поїхав я до свого знайомого і хорошого підписника. Він у мене і комбікорм гранулірує. Я думаю, що могричок я йому там якийсь дам. Саша мені дав бетономішалку, каже: "Коль, е, стоїть, нічого зараз не роблю. Якщо треба, я до тебе наберу, привезеш буквально день-два, і опять, якщо треба, поїд, ну, приїдеш, візьмеш". Бетономішалка така дебела, літрів на сто вісімдесят двісті. На ній, по-моєму, ніде не написано. Ну, така, внушительно хороша. І виходить, Прокопали траншейку під камінчик уже туди далі, теж треба пролити. Е, поки це все діло прольється, стовпчики забетоніруються. Я хочу доложити тих два стовпчики вже з завтрашнього дня. Сьогодні я думаю, що зараз у поросяток повичищаємо і хватить на сьогоднішній день. Не хотів нічого робити, але вийшло так, що зробили, як завжди, немало роботи. Ну все, отак от вийшло. Е, доволі, в принципі, непогано, п'ятдесят сантиметрів глибина. Хватить з головою, е, надіюся. Та не надіюся, я думаю, що нормально все буде. Плюс ще будуть, ми ще тут зараз підчистимо трошки грабарочкою, і ще вбурюватися будуть стовпчики. І я вже казав, у мене забор інтересного плану, ну, то есть, бо мені там писали, тріщину може дати, ще щось. Да, я не спорю, може колись і дасть, але в цілому робили хороший раствор і хорошу заливочку. А забор у мене, от, наприклад, якщо взяти нижній ось у нас слой, наприклад, ось отак іде, да? Ось, нижній слой, оце, наприклад, у нас іде фундамент пролитий, да? Оце ось забор я з каменя поставив зверху. Ну, то есть отак от зробимо. Хоп, чисто це камінь у нас положений. У мене отут стовпчик, отут, отут і отут. І оці стовпчики, оці стовпчики проложені. Я зараз покажу, як вони в мене йдуть. Тобто нижче оцього фундамента у мене оцей стовпчик іде отак аж на простріл, і отут ще вбурюється пів метра вниз. Поняли як? Тобто оцей стовпчик, він у мене йде три з половиною метра. три з половиною метровий стовпець вбурюється всередину. І таким методом у нас, якщо забор от з профіля дивиться, ну от отак стоїть, да? Він не буде ось сюди лягати або ось сюди. Тобто він з временем, от оці стовпчики, які ось забор, а ось ще отак ще стовпчик у нього, як якор іде. І таким методом у нас, і надіюся, що буде хорошо стояти, е, получається, сам по собі заборчик. І буде все акуратно і красиво. Так само і там зробимо такі діла. В общем, е, переходимо до діла. Реклама на каналі. Або навіть не реклама, а просто е, подяка людині, яка е, робить мені завжди якісь там і поблажечки, і, і угощення якісь постійно дає. Да і, в общем, нормально до всього оп, ставиться. Зараз, секунду. Капець. Раритетні часи. Йоли-пали. На одинадцять коп. Часи ось тільки що терчали ось отут. Ось отут, хоп, де Ігорюня копав. Гля, часи якісь. Ти бачив? Не, золото, йоли-пали. Ну, в общем, найшов. Ігорюнь, якісь часи, ну та дєтське щось, щось дєтське, непонятне, що якісь дєтські ігрушечні часи. А ціна написано «Салют». Ціна одинадцять коп. Е, Харків. О, прикольно, гля. Ну, отут, вон, бачиш, отак терчало. Я думаю, що воно щось терчить, блистить. Думаю, прикинь, коронки хтось там забув.
А в такі коронки хтось забув. <laughs> Так, Ігорюня. Ну, поганенько видно. Думаю, що воно щось таке, знаєш, золотеньке. Прикинь, прикольно, да? Та ну, ні, обична якась хренотень. Так, ну і ладно, переходимо до діла. Мені буває, кажуть, що от як ви от виживаєте, там, то есть як ви от хазяйство держите. Ми на хазяйстві тільки й живемо і виживаємо, і все виходить. Ну, діло в тому, що треба правильно усе розподілити. Тобто, правильно розподілити корм, підстилку, вичищання, вода, утримання і до цього ставитися з великою повагою. Того, що якщо ставитися через жопу, то через жопу воно вас усе йтиме. Заїхав до Вітальки, він мене угостив медом. Він мене медом угощає кожен рік. Папа е, держить, ну вони ж вулики роблять, е, поняли? І виходить, от е, е, вулики вони мед качали. І в прошлому році давали. Ми то мед не дуже їмо, ну їмо так, в чайок зимою. І Віталя дав мені таке відеречко, по-моєму, трьохлітрове. І в прошлому році трьохлітрову баночку давав, каже, це чисто е, цей, для, е, ну, від спонсора для Д Х Т. Кажу: "Віталь, м, багато в тебе меду?" Він каже: "Та ну достатньо. В цьому році, в принципі, накачали". Кажу, та я зніму, кажу, зараз пробу зніму, приїду додому, зніму на канал. Може, хтось хоче доброго меду із людей, знаєте, а воно ж хто знає, що там на базарях продають. А тут а я вже цей мед їм два роки підряд, я знаю, що він хороший. Зараз, якби відкрити його це одною рукою, ну. І дітки їдять, і все, я ж кажу, і медовик Маринка отак пече. Ну, в общем, мед смачненький. Те, що сахариться, отак він, ну це ж время проходить, і мед должен, я думаю, такий бути. Отут а ось такі штучки, оце знаєте, як отам е, продається, типа воск чи що воно, і м, ну там, типа, що його їсти дуже треба, я пильця якась чи що воно. Жується, да, щось. Ну, в общем, прикольний мед, зараз отак прям ложкою попробую. Це мед буду ложками їсти, ну. М. Ох ти, йоли-пали. Віталь, диви, як роблю рекламу твого меду. Та ти що? М? Диви який. Хто б оце не хотів такого меду? Блинчика, прикиньте, взяти блинчика або булочку з маком, молочка стаканчик налити. Та яку валити отакого медку, ну? Да? М. Блін, реально добрий мед. Чіткий, класний, натуральний мед. Може, хтось питає, Коль, нічого не злипнеться? Нічого. Я сладкоєшка, ну, в основному, коли вип'ю. Ну, зараз тверезий, але мед треба попробувати. М. Класний мед.
Дивись, скільки вже з'їв. Блін, реально добрий мед. От я реально кажу, добрий мед. Во. Віталя, честь і хвала твоєму баті. Дядя Серега, привіт. Спасибо за медок. Реально добрий. Так, ну. Класно. М. Отаке, я вам кажу. Закриваємо. Буде на зиму. Угу. Пробу зняли, да, тіть Ларіс, привіт. А, ви, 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 ви мою пробу зняли. Поняв. А я думав, що ви мені кажете, що мед зняв. Тіть Лариса поїхала, сусідка. Сьогодні брали е, кров'яночку, зельц, е, паштет і тушонку. Їду, каже, пробу зняли. Усе добренне, каже, добренне. <laughs> Я думаю, пробу зняли за мед. Так, ну ладно. По поводу меду. Меду. Віталя продає мед, у відеречках є літрові, є отакі трьохлітрові. Ну, я думаю, що й більше, в принципі, не треба. Ціна меду сто п'ятдесят гривнів літра. Тобто оця от упаковка сто п'ятдесят гривнів. В принципі, як на мене, я вважаю, це недорого. У нас баночка тушонки е, півлітрова стоїть сто двадцять гривнів, наприклад. Да? Ну, от, якщо що, може просто хтось у нас буде продукцію брати, знаєте, щоб не раді одного там відеречка. Я просто націлюю на те, що може хто буде продукцію заказувати, там паштет, там хтось у нас може буде брати, ковбаску, якусь там бройлера, ще щось. Я можу Віталіку набрати, він до мене підвезе просто меду баночку, да, чи дві, ну може комусь треба буде. Я буду просто е, підложувати до посилки і все. Так що вдруг чого, якщо комусь треба нормальний натуральний мед, який я рекомендую, тому що я його тільки що з'їв, і нічого за мною не случилось. Знаєте, то, в принципі, от, е, якщо що, пишіть в коментах. Ну, і я, може, як, якщо треба буде багато комусь заказ, то я е, в коментарях і в описі знизу під відео я напишу номер телефона Вітальки. Якщо що, дзвоніть йому і заказуйте теж. Хороший натуральний мед. От реально, от, в наше время, е, я думаю, що настоящий продукт должен цінитися. А те, що він сахариться, так нормальний мед, він не должен сахаритися через якийсь період часу. Ну, його можна опустити там, розтопити у теплу воду його, воно тоді оце все діло розтає і, в принципі, можна по баночках розлити і так далі. А от той мед, який годами стоїть і не, не, не сахариться, а просто в баночці, то мед уже розведений якоюсь хренотенью. Мені й розказували, там якийсь сироп вариться, по-моєму, і воно якось із медом там е, змішується. Ну це знають ті, хто, хто займається такою ерундятиною. В общем, якщо що, хороший мед, я думаю, що... О, даже бджола прилетіла на вухо, мені сказала, що я правий. Так, все.
Якщо надо, в общем, е, номер телефона в коментарях. Ну, а ми пішли займатися справою. Сонечко вийшло, боже, дощик пройшов, свіженько, хорошо. А дощик пройшов такий непоганий, бачите, в прицепі аж калюшки. Що ти? О, ти моя злодійка. Ку-ку, привіт. Боже, ти тепер не босяка, похолодало. Меду хочеш попробувати? Іди сюди, папа ось меду дасть, попробуєш. М? Та йоли-пали тепер не відкрию. Ой, диви, яка ням-ням буде щас. Диви. М, ням-ням. Діткам теж можна. Да. Давай, на. М? Клас. Шо? <laughs> Доць. Кетя. <laughs> М, ням-ням. Скажи ням-ням. Що ти скривилася, як середа на п'ятницю? Що? Добре? Н- нема? З'їла? М, молодець яка, да? Ну, у нас малі люблять кавун з медом. От не знаю, кавун з медом, от їм добрий капець. Оце іменно беруть мед із кавуном і їдять. Дуже добре. Що, Тьома, й тобі дати? Давай і тобі, зайчик, дам, давай. Попробуєш. Ану. Артем ще меду в нас не їв. Да? Ти ще не їв меду?
Кавун з медом їв, як це?
Ну що? <laughs> Ще? Ти ще хочеш? <laughs> Ну все. Нагодували медом та й все. Ну, нехай. В общем, потом уже. Що? Ну вечірком уже будеш, чи що? Чи ти ще хочеш? М?
З налисничками, Коль, треба.
Ну, з налисничками. Мама налисничків нажаре. Раз. Скажи клас. Добре? Клас. Супер клас, кажи, да? Покажи л- клас. Покажи клас. Отак, покажи клас. Клас, покажи. Клас. Супер клас, да? Так, ну в общем, все, пробу зняли. Все крутезне, смачненне. Рекомендую. Так що всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все буде хорошо. Ну, а ми пішли далі працювати, так як день ще не закончився, сонце ще не зайшло і ще можна щось зробити. Давайте всім пока-пока.